Проблеми зі світлом і водою у Сумах внаслідок нічної дронової атаки. Через відсутність електрики тролейбуси сьогодні не ходитимуть, повідомив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар. А в обласній військовій адміністрації заявили також про удари по Конотопу. Наслідки уточнюють. Не припиняють росіяни тероризувати і Херсонщину. За повідомленням голови тамтешньої обладміністрації Олександра Прокудіна, напередодні поцілили у заклад культури та житлові квартали кількох населених пунктів області. Загинула дитина і дорослий, ще троє людей поранені. Вночі сили протиповітряної оборони збили над областю 4 шахеди. Ну а от що збивали над Саратовською областю Росії, поки що невідомо. Утім, жителі Енгельса масово діляться відео гучної бавовни, яку чули цієї ночі неподалік аеродрому. А це саме те летовище, звідки стартує ворожа стратегічна авіація, щоби бити по нас. Віримо, що дружні дрони там впоралися зі своїми завданнями. Не вибухи змусили напередодні здригатися жителів Одеси та області. Вони відчули землетрус, який стався в Румунії. Ніяких серйозних наслідків від поштовхів не фіксували. Усі об'єкти критичної інфраструктури області працюють у штатному режимі, заявив голова військової адміністрації Олег Кіпер. Відлуння румунського землетрусу, а сейсмологи оцінили його магнітуду у 5,3, відчули також у Словенії, Болгарії, Франції і Молдові. Причому в останній громадяни могли оцінити, яка незворушна під час надзвичайної стихії їхня президентка, адже Маю Санду поштовхи застали прямо в прямому ефірі. Зачепив нашу Одещину і інший природний катаклізм. Потужні зливи напередодні перетворили вулиці і самої Одеси, й інших міст області на повноводні річки. Подекуди вода зайшла на нижні поверхи будівель, хтось її вичерпував відрами, а десь знадобилася допомога надзвичайників із технікою. Утім, запевняють синоптики, справжня повінь Україні наразі не загрожує. Тим часом у Європі висока вода забрала вже життя щонайменше 17 людей. Серед них жителі Румунії, Польщі, Австрії та Чехії. Також є зниклі безвісти. Ще є одне явище, яке точно не залежить від людей, і воно буде нам сьогодні докучати. Сильна магнітна буря, яка вже 3 дні атакує землю, нині сягне піку. Тим, хто чутливий до таких хвиль, радять пити достатню кількість води, утримуватися від гострої їжі, кави, алкоголю, ну і за можливості бути на свіжому повітрі. Свіже повітря в достатній кількості точно було в того, про кого ми розповімо на сам кінець. Естонський акробат Яан Рус по канату перейшов Босфор. Понад кілометр шляху між Азією і Європою на висоті 165 метрів над морем він здолав за 47 хвилин. І став першою в історії людиною, яка здійснила трансконтинентальний перехід по канату. Будьте теж на висоті.